Корисний суперфуд для вашого феритину – печінковий паштет. Для його приготування нам знадобиться п'ятсот грам печінки, два зелених яблука, одна морква, дві невеликих цибулини, також спеції за смаком і десь п'ятдесят грам вершкового масла. Тож готуємо.
Рецепт тут дуже простий. Перше, що ми робимо, це очищаємо всі овочі та фрукти від кожури.
Я вже це зробила, та ріжемо такими крупними шматочками. Потім ми складаємо все в деко для запікання, печінку і наші овочі та фрукти. Після цього ми насипемо спеції всі, які за бажанням хочете. Я зазвичай беру це ніжний карі, прованські трави, хмелі сунелі. Ось так все склали та перемішуємо. Я вже додала всі спеції, перемішала і зараз ми відправляємо це все в духовку, розігріту попередньо на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Я вже достала з духовки нашу запечену печінку з овочами. Зараз буду перекладати її в блендер. І ми взбиваємо його до однорідності і не забуваємо додати вершкове масло.
Цей смачний паштет дуже багатий на залізо і всього на сто грамів має сімдесят калорій, вісім грам білку та чотири грами жиру і нуль вуглеводів. Його можна комбінувати з такими хлібцями. І також, якщо ти хочеш більше корисних порад та рецептів, підписуйся на мою сторінку. І там є змога зараз придбати акційне меню всього за дев'яносто дев'ять гривень, як горнятко кави на тисячу п'ятсот калорій.